Василь Анатолійович, я вас вітаю, матч завершився нічиєю. Як ви оцінюєте результат гри? Ну, Вітати чим з нічиєю, звісно, ми налаштовувалися завжди на перемогу. І в якоїсь мірі, якщо дивлячись на суперника, з яким ми грали, да, есть, який на сьогоднішній день знаходиться вверху турнірної частини, частини таблиці і в той футбол, да, який дуже багато боротьби, вертикальність. Есть, у нас сам перед нас була задача не програти цей берлін не ступити. Але рахунок, ну, звичайно, хочеться перемагати. Ну, так як складувався гра, то я думаю, що закономірно нічого. Чи задоволені ви грою в цілому, незважаючи на те, що не вдалося здобути перемогу? Ну, ну завжди я вже сказав, що можливо сьогодні підлаштувалися під суперника. Да, дуже вертикально ми грали, то ось хлопці, мабуть, десь боялись зробити помилку. І через це дуже багато вертикальних передач. Я вже, якщо повторюсь, ми цій вертикальній грі не програли, але треба, звичайно, ми хочемо грати трішки в другий футбол, більш з м'ячем на м'ячі. Ну так як я сьогодні склалася, гра, то, в принципі, склалося, як склас. Які висновки ви зробили після цієї гри і як вони вплинуть на підготовку до наступних матчів? Ну, Які висновки? Звичайно, ми проаналізуємо цю гру зараз. У хлопців вихідний. На наступний день, але ми проаналізуємо проведемо теоретичне заняття по цій грі, що у нас вийшло, що не вийшло. І звичайно, режим, як і на кожного суперника, ми готуємося, будемо готуватися до наступного суперника. Я вам дякую. Ігор Вікторович, я вас вітаю. Як ви оцінюєте результат гри з Кудрівкою? Чи відповідає відповів він вашим очікуванням? Ну, грали з дуже хорошою командою. Знали, що у них змінився тренер, що вони, напевно, будуть налаштовані, що футболісти, які скажімо так, грали більше, хотіли довести новому тренеру, що вони достойні грати. Хто грав менше, теж хотіли себе проявити. Бачили їхню гру з Кремнем. І взагалі всі наші зустрічі з Кудрівкою проходять в такій боротьбі, в запеклі. Одну гру ми програли, одну зіграли в нічів. Така і була ця гра. Була була складна, гра була бойова. Скажу так, що звичайно, що у нас дуже багато роботи в нашій команді, але в принципі наша команда провела непогану гру, якщо враховувати, що вона була виїздна. Вважаю, що напевно, напевно результат по грі. Нам є над чим працювати, тому вже будемо далі готуватися до наступних суперників. Як вплинув суперник на хід матчу? Чи виявилось, що Кудрівка складнішим суперником, ніж ви очікували? Суперник завжди впливає, впливає на хід матчу. Я не скажу, що Кудрівка була складнішим. Вона була таким, яким ми очікували. Бойовим команда хорошого рівня, де підібрані хороші виконавці. Де, Тренер з досвідом. Гра була така, яку ми очікували. В такій грі, напевно, один м'яч вирішив її долю. Ну, сьогодні жодна з команд не забила. Були моменти у нас, були моменти у Кудрівки. Уже повторюся ще раз. Напевно, гра, як ну, моє, скажімо так, бачення, що ніч, нічийна була. Що ви візьмете на замітку після цієї гри і як це вплине на вашу підготовку? Ну на замітку завжди є що взяти на замітку. Ну це не замітка. А наші помилки, які ми там допускали, наші якісь моменти, які нам треба покращувати. От їх ми будемо розбирати. От їх ми будемо розбирати і аналізувати. І щоб ставати сильнішими, треба треба аналізувати свої помилки і їх виправляти. Ну надію, що в наступних іграх їх буде менше. Я вам дякую.